Все, всім папа, помахали мені ручкою, за тим рафтом пливете. Вперед усі! Вперед, вперед! Правий вперед! Лівий назад!
Лівий назад!
Всі вперед! Підняли весла догори! Всі вперед! Слушай, молодці! Подивилися назад на то ті радісні обличчя. Ой, які вони довольні! Я ж їм заздрю! Я їм аж заздрю! Вперед, вперед!
Слушаємо, подивіться тепер назад, яка красота, ніби у фільмі. В фільмі «Виживші». Виживші ми. Правий вперед, лівий назад. Сушим, подивіться на ці краєвиди, які відкрилися перед вами. Бачите, гори ніби розходяться. Знаєте чому? Бо ми пливемо. Вперед, усі, усі, вперед, вперед, вперед. Гребем, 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 гребем. Раз, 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 раз.
Нам що, типа дальше?
Раз, раз, вперед, вперед. Суша, молодці. Ну правда так краще, коли нікого нема перед нами. Краєвидик такий гарний, правда? Ми зараз з вами підпливаємо до порогу, називається Красницька шелера. Я вас вітаю, там дуже багато каменів, стараємося не випасти і пройти всі каміння. Як? Не знаю. Слухайте мене і виконуйте все, що я вам кажу, тоді у вас сплав буде максимально безпечний та емоційний. Всі вперед! Раз! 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 Стрибаємо! Всі вперед! Вперед, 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 вперед! Слушаємо, подивіться на них. Дивимося на інші команди. Опача, є один, застряг. Опача, другий є, раз. Ну, ще третій ззаду, опа! Ай-яй-яй, яка в мене хороша команда! Юху! А ось тепер вперед! Ото зробили пробку на ріці там.
Сушим. Лівий борт на правий борт, швиденько. Швиденько, раз, раз, раз. Стрибаємо, стрибаємо. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Сідаємо, сідаємо, молодці, дуже гарно, дякую. Це дяка за те, що ми пройшли поріг. Всі вперед. Вперед. Сушим. Бачите попереду великі камені? Добре, я теж бачу. Сушим, сушим, нічого не робимо. Нічого ви... Ох, дивіться, як ми гарно все обходимо. Правий вперед. Сушим, молодці, відпочиваємо, заряджаємося, енергію Карпат. Я дивлюся, що поки що вам всім подобається, бо всі ще сидять. Зараз ми підходимо до третього порогу. Називається гук. То був гучок, а це буде гук. Всі вперед. Вперед, вперед, швидше. Лівий вперед, правий назад. Лівий вперед, правий назад. Всі вперед. Вперед. Суші, молодці. Готові? Всі вперед. Зафіксувалися зубками за повітря.
Подивилися на мене, посміхнулись. Супер, гребем! Подивіться, що вас зараз чекає. Вперед, вперед, вперед! Ю-ху! Лівий вперед! Лівий вперед! Слушай, мужчина, тримайтеся! Ю-ху! Ю-ху! Всі вперед! Вперед до берега! Вперед, вперед! Дівчата, гребем! Слушай, молодці, ставите весло в рафт і виходимо, буде проводитися фотозйомочка на каменях, під каменями, стрибки в воду зараз. Взуваєтеся і виходите. Весло в рафт.
Даня. Даня, помахай.
Хай.
Ідемо до водоспаду. Вон до водоспаду. Так, так. Ідемо до водоспаду. А де ще наші?
А наші вон там.
Я думала, ти випадеш.
Це водоспад?
Так. Іди ближче.
Давайте, давайте, я зніму. Давайте сюди.
Дякую.